Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Осії. І сьогодні у нас на черзі четвертий розділ. Читаю з першого вірша. «Послухайте слово Господнє, діти Ізраїля, тому що Господь висуває судовий позов проти мешканців землі, адже немає ані правди, ані милосердя, ані пізнання Бога». Бог через пророка каже про те, що він буде судитись з народом Ізраїля. Він висуває судовий позов. І яка ж причина цього судового позову? А причина в тому, що серед мешканців землі немає ані правди, ані милосердя, ані пізнання Бога. Той народ, який би мав би знати Божу правду, який би мав би являти Боже милосердя, хесед, на івріті цей термін означає, це одна із властивостей нашого Бога, одна із характеристик Його. І він не має так само пізнання Бога. Це, це найбільш така велика проблема Ізраїля, тому що Бог обрав цих людей для того, щоб вони пізнавали Його і розповіли іншим народам про те, ким є справжній Бог. Клятвопорушення й обман, убивство, крадіж та перелюб поширюються, і кровопролиття йде за кровопролиттям. Наслідки того, що немає милосердя, правди і пізнання Бога, приводять до того, що серед народу Ізраїля починається дуже сильне переступ закону. Переступ закону, який проявляється в найжахливіших справах, в клятвопорушенні, в обмані, в крадіжках, в перелюбі. Тобто, коли люди не намагаються пізнати Бога, то вони починають навпаки ще більше і більше грішити. А тим більше, коли це стосується людей, яким було відкрито про Бога, але які свідомо нехтують цим откровінням. Тому земля перебуває в жалобі й потерпає кожний її мешканець, разом з польовими звірами, з небесними птахами і навіть гине в морі риба. Земля перебуває в жалобі. Коли земля в жалобі? Тоді, коли вона не виконує того призначення, яке Бог для неї зробив. Тобто вона перестає родити. Але чому земля не родить? Чому земля не наповнює е, своїми плодами е, ту територію? Е, в книзі «Повторення закону» е, написано, що якщо народ буде не слухатися Бога, то Бог пошле їм голод то і посуху. Тобто земля, яка перебуває в жалобі, це означає, що е, зараз немає врожаю, е, йде засуха. І причина цієї засухи е, полягає в тому, що народ Ізраїля, він грішить, він йде проти Бога. І коли народ грішить, то тяжко жити стає не тільки людям, але і так само всім польовим звірам і навіть рибам в морі.
Однак ніхто нехай не оскаржує й не докоряє іншого, бо твій народ подібний до того, хто сперечається зі священником. Ніхто не докоряй. Люди створені таким чином, що вони намагаються постійно десь когось звинуватити в своїх бідах і проблемах, тикнути пальцем і показати, що ось та людина гірша. І це починається ще від самого Адама, який звинувачував Бога в тому, що він дав йому дружину, яка й принесла плоди. І так люди продовжують робити. Але Бог каже, не, не докоряй іншого, не оскаржуй, подивись на себе. Вся справа в тому, що кожна людина згрішила і позбавлена слави Божої, і не треба тикати на інших пальцем. Краще подивись на себе, на те, як живеш ти. І е, друга частина цього вірша, бо твій народ подібний до того, хто сперечається зі священником. Священники – це ті, хто має пояснювати людям закон. Сперечатись зі священником – це означає сперечатися проти закону Божого. Але сперечатися проти закону Божого – це те саме, що сперечатися з самим Богом. І це є абсолютно безглузда дія, тому що Бог є законотворець. І, і казати йому, що він щось зробив неправильно, це абсолютно безглузда річ. Сам священик спотикається вдень, а з ним уночі падає й пророк. Я погублю і твою матір Ізраїль. Бог каже, що духовний занепад Ізраїля, він став настільки великим, що навіть священик спотикається вдень. Спотикається не в прямому сенсі, а в переносному. І вдень, тобто, коли все видно, коли він знає закон, але він сам, навіть знаючи цей закон, він сам спотикається, тобто він спотикається об гріхи. І окрім пророків, те саме трапляється і з пророками, крім священиків, що навіть пророки, ті люди, які б мали б казати волю Божу до народу, мали б народ певним чином облічати, але й вони так само падають разом із священниками в, через гріхи. І Бог каже, що за це він погубить і твою матір, і в дужках написано Ізраїль, що за те, що пророки і священики перестали виконувати свої функції, Ізраїль буде погублений. Мій народ гине через брак пізнання. Оскільки ти відкинув пізнання, то і я відкину тебе, щоб ти не був моїм священником. Як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей.
От основною причиною, яку Бог каже, через що гине народ, це через брак пізнання. Це най... найважливіше, що люди мають робити. Пізнання, пізнання Бога. Ми маємо щодня в всіх наших справах, всьому, що нас оточує, пізнавати Бога, шукати Його, досліджувати Біблію, Святе Письмо. Але коли є брак пізнання, коли ми не розуміємо волі Божої, то тоді народ гине. І е, Бог далі каже, що оскільки ти відкинув пізнання, тобто ви, священники, відкинули пізнання Бога, а ми розуміємо, що мова йде про священників з північного Ізраїльського царства, які так само е, впали в певне ідолопоклонство, замість того, щоб поклонятись справжньому Богу. Там е, відбувалася ситуація, яка називається синкретизм, коли йде поєднання двох релігій. Вони поєднували в одному служінні і ханаанські релігії, і справжню е, віру в Бога. Вони називали, робили вигляд, що вони поклоняються Богу, але робили це не так, як написано в Писанні, а робили це згідно хананейських релігійних вірувань. І от Бог каже, що ти відкинув пізнання, і я відкину тебе, щоб ти не був моїм священником. І тут мова йде і про народ Ізраїля. Народ Ізраїля мав би бути священником для інших народів, але Бог каже, що він відкине. І як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей. Тобто Ізраїль, ізраїльські діти, вони будуть забуті Богом, тому що самі відкинули закон Божий. Таким і буде покарання. Чим більше їх намножується, тим більше вони грішать проти мене, тому їхню славу я оберну в ганьбу. Чим більше намножується, тим більше грішать. Тобто кожне нове покоління, воно ще більше і більше е, грішить проти Бога. І таким чином, е, чим більше стає євреїв, тим більше стає беззаконня, на превеликий жаль. Вони годуються з гріхів мого народу, і тому їхнім беззаконнями вони тішаться. І ось тут в мене є правка. За свої гріхи ізраїльтяни приносили в жертву тварин, значну частину яких священики з'їдали разом зі своїми родинами, чому й сказано, годуються з гріхів народу. Тобто, чим більш грішнішим був народ і намагався якось відкупитися від Бога своїми жертвоприношеннями, тим краще жили священники. І тому священники не намагалися зробити так, щоб народ жив більш святою, святим життям, а навпаки не дорікали їм за гріхи, а казали, що приносьте жертви і все буде добре.
Таким чином, однакова доля чекає як народ, так і священиків. Однаково я всіх покараю за їхні лихі дороги і відплачу за їхні вчинки. Але тут цікавий момент, що Бог каже, що не вийде так, що хтось називає себе віруючим, ну тобто священники, і вони не отримують покарання, як і інші. Всі в народі будуть покарані однаково, як і звичайні люди, так і священники, які допустили до е, духовного блуду в Ізраїлі. І ось як Бог каже, що він покарає. Вони будуть їсти, але не наситяться. Вони чинитимуть розпусту, але від цього не розростатиме їхнє потомство, тому що вони занедбали Господа. Бог е, каже, що буде покарання. Їжа, яка б мала б насищати, вона не буде такою. Люди не будуть отримувати від неї задоволення. Розпусту будуть чинити, розпуста мається на увазі вже в прямому сенсі, сексуальна певна розпуста. І е, тоді вона призводила до появи дітей, але потомство, як Бог каже, не буде зростати. Це ще одне прокляття, тому що в стародавні часи е, не мати потомства – це була певна ознака прокляття. І ми це знаємо, наприклад, із е, Нового Завіту, коли е, батьки Івана Хрестителя, вони довгий час не мали дітей, і якби це було, ну, для них погано, вони переживали, вони думали, що це прокляття. І та сама історія була у Авраама і Сари, і в багатьох ще інших персонажах з Біблії. Розпуста, вино і міцні напої заволодіють їхніми серцями. І це так само є прокляттям, яке Бог насилає. Він каже, що якщо ви відкинули пізнання Бога, тоді розпуста, вино і міцні напої заволодіють їхніми серцями. В серцях людей буде жадібність до гріха замість жадібності до Бога. Такою була перша половина четвертого розділу, а другу ми прочитаємо наступний раз. До нових зустрічей!